Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – створення та налагодження діаграм різного типу. Наша мета – навчитись створювати діаграми та вибирати той тип, який підходить до нашого конкретного типу даних. У вашому минулому практичному завданні вже ви спробували трішечки попрацювати з діаграмами, у декого це дуже гарно вийшло. І тепер давайте більш детально зупинимося на цьому питанні. Ну, для початку давайте вставимо табличку, яку я вже скопіювала, і вона у мене є в буфері даних, так, і з якою будете працювати також ви. Тут у нас йдуть в стовпці А ігри літні олімпійські за роками, так, із назвою міст, де вони проходили. Б, С, Д, Е – це, відповідно, золоті, срібні та бронзові медалі, які взяли ми в цих роках, так? І загальна кількість, скільки в Атланті, скільки в Сіднеї, і також по стовпцям загальна кількість золотих, срібних, бронзових і загалом кількість. Перша наша задача – це побудувати таку діаграму, де буде відображатись загальна кількість медалей у кожній олімпіаді. Тобто, зрозуміло, нам треба буде працювати з стовпцем А і стовпцем Е. Давайте спочатку розглянемо, де ми будемо з вами брати самі діаграми. Переходимо в вкладку «Вставлення», тут є віконце діаграми, і тут дуже великий вибір діаграм. Наприклад, тут натискаєте, дивитесь, плоска стовпчата, об'ємна стовпчата, гістограма, об'ємна гістограма. Далі дивіться, тут лінійчаті діаграми, в тому числі, що графіки тут ми можемо з вами вибирати, якісь будувати. Далі діаграма секторна пласка, об'ємна секторна, кільцева, ну і багато різних видів. Ну, це три самі популярні часто макети, які ми використовуємо. Давайте виберемо з вами, от, наприклад, для наших даних підойде об'ємна діаграма. У нас з вами нічого не вставилось по тій причині, що ми з вами не виділили дані, які нам потрібно використати. Так? Як ми з вами можемо вибрати дані? Або тут вкладки, дивіться, у нас є віконце «Вибрати дані». Бачите, у нас створюється вибір джерела даних. Або просто натискаємо праву кнопку І вибираємо те ж саме "Вибрати дані". Дивіться, таке саме віконце у нас з'являється. Тобто нас з вами зараз цікавить оцей діапазон А2, А9, затискаємо Ctrl, і оцей діапазон Е2, Е9. І відразу, дивіться, у нас відображається макет, який вигляд буде мати наша діаграма. Тут, бачите, є віконце. Якщо, наприклад, ви захопили якісь зайві дані, то викидаючи галочку, у нас з вами викидаються ті зайві дані. Натискаємо, те ж саме можна додавати дані і інші робити дії. Натискаємо ОК, у нас створилася діаграма. Перше, з чого ми з вами почнемо, це ми введемо назву діаграми, тому що загалом не дуже автоматично назвала. Давайте назвемо її "Загальна кількість медалей". Так буде краще, мені здається. Так. Назву ми змінили. Тут у нас є сама область діаграми. Так? От у нас все підписано. Це у нас внизу легенда діаграми з розшифровкою. Розуміємо, колір відображає відповідні ігри. 96-й рок, Ріо-де-Жанейро і так далі. Що ми ще можемо робити з нашою діаграмою? Дивіться, або використовувати оцей от плюсик елементи діаграми, натискаємо, або от оце от віконце "Додати елементи діаграми". Бачите, ті ж самі доступні дані у нас з'являються. Назва діаграми вже у нас є. Ну, єдине, ми її можемо або перетягнути десь на якесь інше місце, розмістити її, так, над діаграмою в центрі, якісь додаткові параметри, хай буде над діаграмою. Так. Далі у нас з вами легенда вже існує. Що ми з нею можемо робити? Ми теж її можемо розмістити в якомусь іншому місці. Праворуч, згори, ліворуч, знизу. Ну, давайте от праворуч, і наше віконце зробимо трохи більшим, так, щоб у нас все поміщалось. Дивіться, ми можемо його переміщувати якось, так, як нам здається гарніше.
І те ж саме і тут ми дублюємо. І ми можемо з вами додати підписи даних. Зараз у нас з вами їх немає. Можемо дивитися в центрі, внутрішній край, зовнішній край і так далі. Ну, давайте от так от ми їх підпишемо наші дані. Наступне, що ми можемо? Змінювати кольори. Готові от кольорові рішення у нас є, вибираємо, змінюємо. Можемо змінювати сам макет. Дивіться, от, і коли ми натискаємо, ми бачимо, що у нас має в результаті вийти. Так? Це все теж ваше завдання буде входити, ви потім виберете макет на свій власний роздум. І дивіться, тип діаграми можна змінити на якийсь інший тип діаграми, наприклад, так? На якусь там стовпчату або ще якусь. Ну, ми зараз з вами цього не будемо. Наша задача зараз розмістити діаграму в іншому вікні. У вас є це в завданні. У нас виділена наша область діаграми, натискаємо праву кнопку миші і вибираємо «Перемістити діаграму». Те ж саме у нас є і тут. Бачимо, це одне і те ж саме. Перемістити діаграму. Зараз вона в наявному вікні, вибираємо в окремому, натискаємо ОК. У нас з'являється додатковий аркуш, який вже підписаний діаграма 1. Ви можете діаграму якось перейменувати, назвати на свій власний розсуд. І тут у нас наша таблиця, та, яка й була. Наступне наше завдання – відобразити діаграму, де будуть відображатись в співвідношенні золото, срібло, бронза, тобто медалі, так як вони є. Те ж саме вставлення. Я вам рекомендую вибрати стовпчату діаграму, таку от, як, наприклад, ну, можете попробувати вдома самі якісь варіанти, так? І давайте, щоб вам було наглядніше, ми відразу виділимо діапазон. Отак от, тобто ми можемо от вибрати діапазон. Давайте візьмемо і загалом. Так? Вибрали. Тепер вибираємо оцей от тип діаграми і отримуємо, дивіться, от такі от чудові дані. Так? Наприклад, ми хочемо, що з вами? Тут у нас є ще, дивіться, можемо додати назви осей, вписати їх. Це у нас, наприклад, назвемо кількість, так, медалей, а тут назвете Роки проведення чи місце проведення. Ну, як вам взагалі більш подобається. Підписи даних бачимо, теж можемо так вибрати, розмістити під низом таблицю відразу готову, сітку, якщо нам треба, щоб, наприклад, давайте збільшимо, краще відображались дані, так, наші, їх було видніше, да, кількість орієнтуватись, то от ми таку створимо сітку. Тобто змінювати ми можемо з вами дуже-дуже-дуже багато варіантів. Наприклад, давайте з цієї діаграми викинемо, для прикладу, Токіо. Бачимо, так, у нас викинулись дані з Токіо. Тобто розуміємо, що можна виконувати багато дій, і те ж саме можете ж з вами і також змінити якийсь тип діаграми на свій розсуд. Дякую вам за увагу, діти. Чекаю ваші.